Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо нашу рубрику «Базові відповіді на основні запитання від наших клієнтів». Одне з запитань: скільки часу ви вирощуєте і тримаєте на вулиці, в вуличному вирощуванні цього рака, щоб він виріс, і як це проходить? Ну, давайте так, коротенько пробіжимося. По-перше, я раджу зі свого досвіду. Рак фізіологічно тормозиться в розвитку перші два-три місяці. Тому він дуже тяжко росте. Тому я раджу виходити на вулицю не з сантиметровим мальком, а з підрощеним мальком. Хоча б два-три сантиметри. Це пришвидшить вам на пару місяців ну, цю справу, скажімо так. Більше отримуєте результати. Коли ми виходимо, із, ну, якщо в березні буде вже, ну, жарко, то можна вже і в березні. Але зазвичай це травень місяць. Ну, то, що як я аналізую, то в кіно, за цей рік беремо, то е, в кінці травня вже вода прогріється, а якщо ми робимо штучні басейни, не дуже глибокі, вода прогріється значно швидше. Є моменти, як пришвидшити прогрів води за рахунок різного кольору плівки, П В Х і так далі. То е, ми виходимо в кінці травня і, ну, ви ж самі бачите, що літо у нас плавно переходить в осени, у нас, ну, кінець вересня е, і пізніше сто відсотків можна ще його не збирати. Тому у нас ми висаджуємо трьох, в середньому трьохсантиметрового рака. Це йому вже плюс-мінус, там, наприклад, три місяці. Ще чотири місяці ми його тримаємо гарантовано на вулиці. Може бути чотири місяці, може бути п'ять місяців. Тобто, ну, поки температура води не буде там нижче п'ятнадцяти градусів. І таким чином ми досягаємо максимального результату на, в літню, з літнім вирощуванням. Тому літо посадили підрощеного рака і за рахунок цього отримаємо кращий результат в кінці вересня. Тому відповідь: чотири-п'ять місяців ми його вирощуємо на вулиці. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. У когось якісь базові запитання, пишіть в коментарях. Буду по можливості давати відповідь. До зустрічі!